Дівчата, доброго дня! Сьогодні проводжу розіграш по флешмобу, який діяв з дев'ятнадцятого березня по тридцять перше березня і був приурочений до старту продаж нового мінерального крему з сонцезахисним фільтром ес пе еф тридцять. В, в цьому флешмобі приймають участь всі, хто виконав умови, а саме зробили заказ не менше, ніж на дві базових, і в цей заказ було включено, е, новий, ем, крем сонцезахисний з ес пе еф тридцять або сироватка акційна по спеціальній ціні. От, нас виконало одинадцять учасниць, повністю всі вимоги ж флешмобу, і в мене підготовлений список з одинадцяти подарунків. І я заходжу в рандомайзер і копіюю прізвище учасниць. Подарунки пронумеровані, вставляю прізвище учасниць наших, зазначаю, що в нас буде одинадцять переможниць, і ми починаємо генерацію. І нам програма видає, хто який подарунок отримає. Так, останніх два місця. Зараз побачимо, хто отримує найбільші подарунки. Так, Івченко Ганна, я тебе вітаю. Джорні, парфуми саме твої. А далі, дівчата, я всім розпишу, напишу, хто який подарунок отримує. Дякую вам за участь і чекаю вас в наступних наших флешмобах. А вони ще будуть. Обов'язково.